Ну і тут уже конкретно: земельні ділянки саме е, ті, які передбачені е, законом як першочергові для надання ветеранам, і як можна ці земельні ділянки використовувати. І так, земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так, абсолютно правильно, вже було сказано, що на сьогоднішній день в зв'язку з цією бідою, яка у нас є, тимчасово 27 пунктом перехідних положень земельного кодексу, на час дії воєнного стану призупинено безоплатна передача земельних ділянок у власність. Крім отут є, крім крім земельних ділянок, на яких розміщена забудова. І крім земельних ділянок, які були надані громадянам до 2002 року. Ну, є такі, коли рішенням ради для тих чи інших цілей надавалися земельні ділянки ще до набрання чинності нинішнього земельного кодексу. В цих випадках передача земельних ділянок безоплатно у власність може бути. Тому земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд можна отримати тимчасово в оренду побудувати житловий будинок, невеличкий, навіть ту літню кухню. Як тільки ви зареєструєте право власності на цей об'єкт нерухомості, ви в той же день чи на другий день маєте право звернутися до органу місцевого самоврядування. Про передачу вам у власність такої земельної ділянки. Тобто цей момент він працює. Е, далі е, земельні ділянки для особистого селянського господарства. Вони не передбачені законом про першочергове надання у власність, але ці земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, звичайно, можна використовувати при створенні особистого цього, вибачте, при створенні цього сімейного фермерського господарства. До речі, і будинки, і господарські будівлі, які розміщені на земельних ділянок, на присадивній земельній ділянці, також можуть бути використані. У сімейному фермерському господарстві. Земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства розмірами до 2 гектарів розміщені, як правило, за межами населених пунктів, але є випадки, коли вони і в межах населеного пункту розміщені. Тобто це земельні ділянки, які надаються як відповідний вид угідь там, або Рілля або пасовище іноді надається разом із багаторічними насадженнями, які, в принципі, вже ну, не дуже підходять для використання. Це, можливо, якісь старі сади. Були в мене такі випадки, коли з тих земель орган місцевого самоврядування передавав у власність якраз для ведення особистого селянського господарства. Тобто, це може бути. Як ці земельні ділянки використовувати? Знову таки, якщо е, вас влаштовують ті угіддя, які зазначені щодо цієї земельної діляночки, значить, так ви їх і використовуєте. Рілля, значить, е, орете, сієте, збираєте, продаєте, отримуєте прибуток. Багаторічні насадження, садите, Доглядаєте, збираєте, продаєте, доглядаєте, збираєте, продаєте. У випадку, е якщо мова йде про землю особистого селянського господарства, отут на сьогодні точиться багато дискусій: чи можна будувати на таких землях? Моя категорична відповідь ні. Для особисто Особисто у селянського господарства завжди надавалися земельні угід... сільськогосподарські угіддя, на яких забудова ніколи не проводилася. Тобто згадуємо, що я говорила до цього. Залежно від виду угідь, можливість використання земель сільськогосподарського призначення. Особисте селянське господарство це завжди сільськогосподарські угіддя. Далі земельні ділянки для індивідуального та колективного садівництва. Далі ми подивимось приклади, можливо, трішки швидше буде, але коли ми говоримо про земельні ділянки індивідуального або колективного садівництва, то відповідно до 35 статті земельного кодексу на цих земельних ділянках можна і садити багаторічні насадження, і будувати. Але забудова здійснюється, як правило, не житловими будинками. Тобто, садовий будинок він за державними будівельними нормами не відноситься до житлового. Разом з тим, на сьогоднішній день є постанова Кабінету міністрів і є відповідний закон. За яким можна надати статус житлового і садовому будиночку, і потім навіть зареєструватися за постійним місцем проживання, але це буде садовий будинок із статусом житлового. Як використовувати ці земельні ділянки в межах сімейного фермерського господарства? Знову такі. Якщо такі ділянки є у когось і членів е, цього сімейного фермерського господарства, звичайно, можна там вирощувати і, е, ну, це невеликі площі, але разом з тим можуть бути і яблука, і ягідники якісь, і так далі. Тобто, в будь-якому випадку, ці земельні ділянки, якщо вони належать на праві власності члену, Сімейного фермерського господарства вони можуть використовуватися при діяльності цього фермерського господарства. Земельні ділянки для городництва. Ми вже з вами сказали, що на цих земельних ділянках можна якраз вирощувати практично тільки городину. Сама назва говорить сама за себе. Е, ні будувати нічого не можна. Може бути побудована тимчасова споруда, але якщо закінчиться е, строк дії договору оренди, на якій ця земельна діляночка надавалася, то всі оці тимчасові споруди підлягають знесенню, і земельна ділянка має бути повернута в тому стані, в якому вона надавалася в оренду. Йдемо далі. Ну, тут більш детально те, що я вам сказала. Єдине, на що хочу звернути увагу, що ці земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку господарських і будівель і споруд, в принципі, не повинні бути поділені на угіддя. От свого часу дуже велику помилку робили, коли при реєстрації земельної ділянки в земельному кадастрі земельні ділянки якраз присадибні, починали обліковувати і описувати угіддями. І, на жаль, були такі випадки, коли в державному акті на право приватної власності, які видавалися до 2013 року власникам земель, могли записати, що це 100% рія. Звичайно, це помилка, це абсурд, такого не може бути. Хоча на цій землі вже побудували щас і житловий будинок, і е, якісь сараї, літні кухні, е, гаражі, інші якісь господарські будівлі і споруди. Тобто ця земельна ділянка може практично вся бути забудована. Єдине, що будівництво має здійснюватись відповідно до державних будівельних норм і правил, тоді ніяких претензій до власника бути не може. Але не передбачено це тільки бажання власника, на цій земельній ділянці розміщати дерева, квіти і так далі. Це його озеленення, це його бажання прикрасити свою земельну ділянку. Але основне, що має бути розміщено на ній, це якраз житловий будинок і господарські будівлі і споруди. Ну, Крім безоплатної передачі або отримання в оренду від органу місцевого самоврядування, звичайно, такі земельні діляночки можна придбати за договором купівлі-продажу, можна обміняти на щось інше, наприклад, ну, грубо кажучи, якусь. Машину поміняти, автомобіль, вибачте, поміняти на житловий будиночок, отакий невеличкий, десь в селі. Це, в принципі, ну, ті угоди, які свого часу були, і на сьогоднішній день я теж думаю, що вони мають місце бути. Ну, крім того, звичайно, ці земельні ділянки разом з будинками можуть бути успадковані. При цьому, до речі, по спадкуванню у нас є спадкування двох видів відповідно до закону і спадкування за заповітом. Так от, коли ми говоримо про спадкуванню за законом, Успадковується майно померлого власника, його родичами. Там є ступінь рідства і хто має право в першу чергу спадкувати, але разом з тим у нас є ще і оцей заповіт. За заповітом, власник за життя має право заповісти майно все або його частину. Абсолютно сторонній особі на якихось там умовах. Наприклад, що ця особа бере на себе обов'язок поховати, або бере на себе там якісь знову таки періодично доглядати його, або може взагалі без будь-яких умов. От заповіт іноді складає особа, а Оцей спадкоємець навіть і не знає, що на нього за цей заповіт був цим власником записаний, тому можна також цим користуватися. Ну і інші цивільно-правові угоди також можуть бути. Коли ми говоримо про земельні ділянки несільськогосподарського призначення, у нас і обмін, і е, дарування може бути е, не тільки на користь родичів, а на будь-яку іншу сторонню особу. Пам'ятаємо, що для земель сільськогосподарського призначення у нас дарування, е, дарування, що у нас там міна дарування, і спадковий договір, і договір довічного утримання. Може бути лише на користь, на користь родичів. По землям не сільськогосподарського призначення, таких обмежень у нас немає. І тому, в принципі, знову таки можна цим скористатися. Так, ідемо далі. Ну, це ми вже сказали, що земельні ділянки особистого селянського господарства це не підприємницька діяльність, і ми про це проговорили, йдемо далі. Земельні ділянки індивідуального колективного садівництва. Ну, В принципі, ми також про це проговорили, і знову таки, отут хочу звернути увагу, якщо ви отримуєте Наприклад, в оренду, да, або за договором емфітезісу, і земель державної, ну, в принципі, комунальної більше власності, земельні ділянки саме для такого цільового призначення, і будуєте там об'єкт нерухомості, той же садовий будиночок, наприклад, і його реєструєте, з цього моменту маєте право подавати заяву на безоплатну приватизацію. Факт Реєстрації е, права власності на такий об'єкт знімає оце обмеження на безоплатну приватизацію таких земельних ділянок. Е, ну Земельні ділянки для городництва тут деякі моменти, от я ще не сказала. Тобто ми сказали, що ці земельні ділянки можуть надаватися лише в оренду. Але я не сказала, що площа земельної ділянки такої не може перевищувати 60 сот. Е... Тоді інше, у мене запитання власне... є по цьому. Так, да, Будь ласка, а яким чином ми так вели статистику там кінець 20-го року да, по передачі миросих земель? Яким чином тоді там по Дніпропетровській області? В одні руки десь по 20-30 по гектар під огородництво геокадастер передав. От як? От до сих пор я не розумію цього. Я розумію, що площа 60 соток. Як вони це змогли провести? Мені я, я тоді реально це коментувати, Але там. Звичайно, це порушення, скажімо так. По-перше, держгеокадастр, почнемо з того, що він не мав права взагалі розпоряджатися більшістю земель, які він передав. Бо це були землі колективних, сільськогосподарських оцих підприємств, КСП, які паювалися. І от ті землі, які були не розпайовані, а паювалися, як правило, рілля, а пасовища не паювалися. Перелоги не паювалися. Ну, багато було вилучено землі з паювання. І от чомусь Держіокадастер вирішив, що ця земля якимось чином повернулася в державну власність. Хоча вона зазначена в державних актах на колективну власність, і вона звідти ніколи не вилучалася. І до 2019 року. Оцей момент він був законом взагалі ніде не врегульований. І сам собі вирішив, що да, це землі державної власності, а раз державної власності ми будемо ними розпоряджатися. Ну от і розпоряджались направо і наліво. Слава Богу, прийняли закон. І з 19-го року ці всі землі передано у комунальну власність. Звичайно, це як безхозні землі, бо вони не. Пайовиками, такими, да, членами колгоспу, вони не використовувались, колгоспу немає. Правонаступники тих колгоспів теж в більшості випадків ті землі не використовували. Вони боялися використовувати, бо вони ну, в більшості не розуміли, як на це подивиться податкова і так далі. Таким чином, з 2019 року ці землі перейшли в розпорядження тих ОТГ. Які на сьогодні можуть ними розпоряджатися. Я більш чим впевнена, що по тих землях, які попередавалися Держгіокадастром, ну, десь на 50% можна судом визнавати всі ті договори надійснями. Тому і враховуючи ці норму. Колеги, оскільки та, я чую, так, я але сказала, голос, що? голос пані Алле Сідає, ми робимо перерву до 16 Нічого. 16.05. Давайте робимо хоч це закінчимо вже. А, ну давайте це закінчимо. І робимо давайте праву. закінчимо трошки. Давайте. Оце земельні ділянки для городи. Так, це земельні ділянки да, для городи. Так, і нагадаю, що тут не можна нічого будувати, лише зводити тимчасові споруди.